Це так я виходив з яру, попавши в інший яр. А в цьому яру теж гарно. Чим далі в ліс, тим краще яр. О, гарно тут в Йосипівцях. Отака в мене мандрівка вийшла. Тут такий яр. Класно тут. Такі гарні локації. А тут струмочок біжить внизу. Невеличкий. Тут високо. Тут, напевне, більше 10 метрів обрив. Яка водичка гарна. Можете мені тут освіжитися. А тут <laughs> які високі обриви. Тут більше 10 метрів обрив, напевне. О, класна в мене мандрівочка. Ох, йолки-палки. Ще хоч не заблудитися. А то буде мені. <laughs> Буду блудити. Тут ніхто не знайде. Тут навіть зв'язку немає. В цьому глибокому ярові. Виходив з одного яра, а попав в другий яр, ще глибший яр. Тут ще мальовничіше. Тут такі склони, такі круті обриви.
Тече невеличкий струмочок. Отак. Чи я туди йду, чи не туди, я не знаю. <laughs> Ну десь вийду. Головне, що я йду. Ох, нічого собі. А тут які високі обриви. Йолки-палки. Ого-го-го, як тут високо. Внизу біжить малесенький струмочок. Видно, десь джерела тут є. А тут які обриви. Тут майже я в Карпатах. Оце так я йду. Село Йосипівці на півночі Хмельницької області в лісі. Ох, нічого собі, тут які ще обриви. Високі. Тут метрів 15, напевно, висота. Там був широкий яр, а тут вузький яр. Тут водичка. Я, напевне, освіжуся тут. У мене є кружка, є шампунь. У мене є шампунь, є кружка.
Я собі тут організував душ. Правда, я воду скаламутив. Я брав кружкою воду, намилився, змив трошечки піт з себе. О. Вода, правда, бодраща, джерельна, но нічого. Буду далі продовжувати виходити з цих ярів Йосиповецьких. Трошечки освіжився і продовжую далі свою мандрівку. Вода тут джерельна, бодраща водичка. О! Ох, нічого собі. А тут ще вищі склони. Гарно тут, гарно. Внизу струмочок біжить. Тут, напевно, до 20 метрів обриви. Тут водичка біжить. Які тільки високі склони. Буде за 20 метрів висоти. Ох, нічого собі. Які високі обриви тут. Так. А тут ще вищі обриви. Ох, ох, йолки-палки. Який тут глибокий яр.
Які тільки тут круті склони. Ох, нічого собі. Так, я зараз розуюся, буду босим йти. Бо чоботи остаються. Стаю чоботом. І чобот остається в воді. Я потім ноги помию. Ой-ой-ой. А я які <laughs> тут круті склони. Ох, нічого собі. Тут єле-єле сонце пробивається. Я не знаю, як цю караку перейти. Ну, впала карака тут. О, які високі склони. Ого-го-го. Треба якось переступити. Внизу водичка біжить. А тут як прикро. Оце то да. Оце то я зайшов. <laughs> Не вийду звідси. Це у мене екстремальний тур. Мандрівка. О, йду. Ну тут обрив. З 20 метрів обрив такий великий. Тут, напевне, джерельце так. А тут такі круті, майже перпендикулярні склони.
Хоч би хотів би, я сюди і не вийду. Мушу продовжувати йти цим струмочком. Зразу було м'яке тут за камінь. Камінчики. Це, напевне, ну, природній камінь, вода достала. Було пісковате дно, а тут вже кам'янисто пісковате. Камінчики. Такі обриви, <laughs> такі склони. Емоції, звісно, багато емоцій. Позитивних емоцій. Йду далі. А тут ще обриви ще вищі. Високо. Водичка біжить через камінчики. Дно тут кам'яне. Ох, нічого собі. Які склони, які обриви. А тут дно піщане вже. Вже камінчиків нема. Отак я йду. Ого-го. Ого-го. А тут такі ярочки. Цікаво, що за цим поворотом. Там такий ярочок, рукав такий. А тут такий високий склон.
Ого-го. А тут знову кам'янисте дно. Той участок був піщаний, а зараз кам'янистий. Водичка біжить через камінчики. Ну обриви тут якісь. Ох, нічого собі. Як тут гарно. Оце село Йосипівці на півночі Хмельницької області. Оце в лісі така гарна природа. Такий в мене екстремальний тур. Тут ще такий високий склон. Впереді вже бачу менший склон. Напевне, я десь виходжу в якусь цивілізацію. Тут кричить гвалт, ніхто не побачить, ніхто не знайде. А тут камінчики такі. Вода біжить через камінь, кам'яне русло. О! Треба якось потихеньку вийти. Вже я тут бачу, що яр не такий високий. Оце я буду виходити з яру. Знайшов трошечки такий пологий і виходжу. Бачу сонце там. Там такий мікроклімат, затишно. А це зараз виходжу, вітер. Ось така в мене мандрівочка лісом в Йосипівцях.